Всім доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Маємо сьогодні на порядку денному два питання. Це є детальний план у межах частини вулиці Галицької, річки та газової заправки в селі Холодновідка Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області. І друге питання – детальний план території, внесення змін до проекту детального плану території в межах вулиці Івана Франка, вулиці Львівської, вулиці Протоцької та кладовища в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області. Зміна 1. Хто за такий порядок денний, за такі два питання, що ми сьогодні розглянули, прошу голосувати. Всі одноголосно. Дякую. Нам треба затвердити наш сьогоднішній регламент громадських слухань. І так, пропоную виступ представника замовника до 5 хвилин, доповідь представника розробника детального плану до 15 хвилин, запитання до основних доповідачів до 20 хвилин, розгляд пропозицій та зауважень до 20 хвилин і оголошення рішення громадських слухань до 2 хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Також інформую, що відповідно до порядку проведення громадських слухань, перебіг наших громадських слухань фіксується протоколом, проводиться веб-трансляція та аудіо- і відеозапис. Сканована копія протоколу, відеозапис та стенограма громадських слухань буде розміщена у нас на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради, з якими кожен бажаючий зможе ознайомитися в будь-який час. Оригінальний примірник протоколу буде зберігатися також в Зимноводівській сільській раді протягом 5 років. Кожен з учасників громадських слухань буде мати право поставити запитання, чи якісь зауваження, чи інші пропозиції. Також ті всі пропозиції, зауваження будуть внесені до протоколу. І так, тоді переходимо до нашого першого питання порядку денного. Це детальний план в межах частини вулиці Галицької, річки та газової заправки в селі Холодновідка. Прошу представника замовника. Прошу, Наталя.
Доброго дня. Хочу повідомити вам, що підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від 16 вересня 2021 року за номером 651. Метою даного проекту є приведення до нормативних показників та організації структури забудови, впорядкування меж ділянок функціонального призначення території відповідно до генерального плану села Холодновідка, враховуючи наміри замовника та інвесторів. Ділянка, яка розглядається даним детальним планом, розташована в центрі села Холодновідка по вулиці Галицька, між ділянками водопровідної станції та магазину. Замовником розроблення детального плану є виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Також повний текст детального плану був розміщений на веб-сайті Зимноводівської сільської ради з 8 січня 2024 року. За час висвітлення до нас письмових та усних зауважень і пропозицій щодо розроблення даної документації не надходило. Розробник даного детального плану території є Центр ринкових досліджень. Запрошую до слова
Прошу представника розробника.
представника.
Можна навіть і підійти, будь ласка, до монітору, показати.
Метою детального плану території основною було сформування вільної земельної ділянки, яка утворилася в результаті, ну, вона затиснута з обох боків землекористувачами, а ділянка орієнтовною площею 5,5 сотиків станом на нині фактично не використовувалась, не перебувала ні в оренді, ні в користуванні. Згідно генерального плану, дана територія визначена як громадська. За погодженням з замовником детального плану дана територія була визначена в майбутньому для розміщення об'єктів торгівлі магазину. І в майбутньому буде виставлена на земельних торгах з метою продажу права власності чи продажу права оренди. Ділянка обмежена зі всіх сторін сторонніми землекористувачами, з однієї сторони вулицею Галицькою. Через неї проходить ряд комунікацій, також в основному вона перекрита обмеженнями зі сторін.
Чи будуть запитання до замовника, до розробника? Немає, так. Тоді прошу, дякую. Прошу сідати. Може, якісь ще питання будуть по даному детальному плану? Ні у кого немає питань? Добре, оскільки не поступало ніяких пропозицій, зауважень до початку наших проведення громадських слухань і під час громадських слухань теж немає пропозицій і зауважень до даного детального плану, тоді ставлю на голосування наступну пропозицію. Громадські слухання по детальному плану території в межах частини вулиці Галицької, річки та газової заправки в селі Холодновідка Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Даний проект детального плану подати на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Таку пропозицію прийнято. Переходимо тоді до наступного питання нашого порядку денного. Це розгляд детального плану території, внесення змін до проекту детального плану території в межах вулиці Івана Франка, вулиці Львівської, вулиці Городоцької та кладовища в селі Зимна Вода. Прошу, Наталя.
Підставою для розроблення містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від 21 вересня 2023 року за номером 1898. Метою заходу є уточнення положень раніше розробленого генерального плану села Зимна Вода, уточнення функціонального призначення територій, просторової композиції, параметрів забудови, визначення всіх планувальних обмежень використання території згідно з державними будівельними та санітарно-гігієнічними нормами.
Дана територія розташована в південній частині села Зимна Вода при автомобільній дорозі міжнародного значення Львів-Городок-Шегині М11. Проєктована ділянка на даний час належить до громадських земель за призначенням, за функцією та до земель запасу Зимноводівської сільської ради за власністю. Замовником даного детального плану території визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Повний текст даного детального плану був розміщений на веб-сайті Зимноводівської сільської ради з 8 січня 2024 року. За час висвітлення до нас письмових зауважень та пропозицій щодо розроблення даної документації не надходило. Розробником даного детального плану є Лаврін Ярослав Володимирович. Запрошую представника розробника.
Прошу.
Доброго дня. Хочемо вам представити наш проект детального плану території, який розташований в селі Зимна Вода. Як вже було сказано, при автомобільній дорозі міжнародного значення М11. І хочу зауважити, що даний проект – це є внесення змін в попередньо розроблений та вже затверджений проект. В площу опрацювання потрапила територія площею десь трішки більше, ніж 18,5 гектарів. І обмежена дана територія з північної сторони це є землями кладовища існуючого. Також ми бачимо територію церкви, є існуючий колишній господарський двір села. По західну сторону вже є сформовані квартали садибної забудови. З півдня це є червоні лінії вище згаданої дороги. І з західної сторони це є вже існуючі об'єкти придорожньої інфраструктури. Звісно, в основу нашого проекту лягли всі попередньо розроблені і затверджені містобудівні документації. Це є і генеральний план, і попередньо розроблені проекти, і навіть враховані ще детальні плани території, які не нами були розроблені, але вони потрапляють або якимось чином впливають на нашу територію опрацювання. Ми визначили всі основні обмеження даної території. Це є санітарно-захисна зона від кладовища. Вона встановлена відповідно до висновку санепідеміологічної служби, і ця санітарно-захисна зона на даній території становить від 80 до 140 метрів. Також через нашу територію проєктування проходить водогін. Теж є нанесена зона санітарної охорони даного водопроводу. Територію ще також перетинають лінії електропередач високовольтні, це є десятки, теж встановлені охоронні зони. Також в південно-західній частині ділянки, в цій частині, вже є існуюча АЗС, від якої встановлена санітарно-захисна зона. Тут вже навіть і розвинулася існуюча забудова, тут є об'єкти транспортної інфраструктури, є СТО, яке функціонує, офіси, є існуючий заклад харчування. От, і інша наразі територія, яка розглядається детальним планом території, є незабудована. І нашим проектним рішенням було встановлено 35 земельних ділянок. Частина з них вже є відведена, існує, має вже своє існуюче функціональне призначення. Зокрема, це є земельні ділянки вздовж автомобільної дороги М11. Дані ділянки є сформовані, цільове їхнє призначення 0310, це є для обслуговування ринкової інфраструктури. І насправді саме нашою зміною до того детального плану території полягала зміна забудови саме на ділянці 1 і на ділянці номер 2. Ми змінили трішки забудову, конфігурацію і пляму. Тут будуть розташовані, але площі ділянки залишилися такі, які були затверджені попереднім детальним планом території. Тут на першій ділянці розташована офісна будівля з складськими приміщеннями, на другій ділянці розташована торгово-офісна будівля. Передбачені паркомісця відповідно до розрахунку, який є в розділі 3.9. Ділянка номер 3, 4, 5 і 6, вона, в принципі, залишилася незмінною. Також ще до об'єктів громадської забудови належить ділянка номер 26, вона теж відповідає попередньо розробленому детальному плані території, там передбачається заклад торгівлі з відповідними парковками і під'їздом до них. Також було відкориговано в новому варіанті детального плану території квартал житлової забудови, адже вже багато ділянок були доповнені, роздані, десь розділені. Ми це врахували, вивели нові площі, розташували. Кількість будинків залишилася незмінна, тобто тут передбачено 17 садибних будівель. Десь є будівлі окремо розташовані, десь є зблоковані, це все залежить від площі ділянки. А якщо ділянка є менше ніж 500 метрів квадратних і також не вистачає відповідних нам пожежних розривів, ми будівлі зблоковуємо. Де є можливо розташувати будинок, забезпечивши всі будівельні норми, ми розташовуємо як окремо стоячі будинки. Також ще вздовж даної дороги ми залишили незмінними ділянку 24 і 25. Тут передбачено заклади придорожнього сервісу, це є СТО, заклади торгівлі. Лишилася ще незмінна частина, ось ця, це є північна, тут є ділянки для Ділянки виробничого призначення, тут розташовані складські будівлі, а також землі транспортної інфраструктури, вони теж залишилися, в принципі, незмінні. Змінилася ділянка номер 35, хочу зауважити. Тут ми передбачили землі транспортної інфраструктури закладом торгівлі з парковкою, з під'їздом відповідним. І в цій частині трішки змінилася червона лінія, вона стала більш логічною, кращим для заїзду на новозапроєктовану розв'язку, от, яка передбачена була ще генеральним планом, і відповідно наступним детальним планом, і відповідно вона залишилася в цьому проєкті. Також, що було нове запроєктоване даною зміною, це є ділянка номер 31 і 32. Тут передбачена територія комунальної забудови. На ділянці 31 передбачена будівля, де би розташовувалися різноманітні офіси, а саме кабінет лікаря, пожежників, для працівників поліції. Також би туди прибудовувалися гаражні приміщення для техніки. І за нею формується ділянка номер 32, де передбачений просто комунальний майданчик. Заїзд на дану територію від проєктованої вулиці і від заїзду з північної сторони. Ну, детальніше є всі описані площі, є встановлена гранична висота по кожній ділянці, є встановлені площі забудови, відсоток граничний теж забудови, кількість працівників, кількість торгової площі. Відповідно цих всіх показників був здійснений розрахунок по паркомісцях на кожній ділянці, тобто ми ще раз це все перерахували, уточнили. Це все можна ознайомитися в записці, бо тут аж 35 ділянок, тому це досить довго прийдеться розказувати по тих показниках. І що ще хочу зауважити, що територія, ця вся територія передбачається до централізованого інженерного постачання відповідно до рішень і генерального плану, і рішень попередньо затвердженого детального плану території. Якщо коротко, то це є все. Якщо є якісь питання, пропозиції, зауваження.
Дякую. Будуть питання до розробника? Можливо, до замовника? Немає питань, так. Дякую, тоді можете сідати. Так, тоді, якщо немає питань, і також нагадаю, що попередньо не надходило жодних пропозицій і зауважень по даному детальному плану, тому ставлю на голосування наступну пропозицію. Хто за те, щоб громадські слухання по детальному плану території, внесення змін до проекту детального плану території в межах вулиці Івана Франка, вулиці Львівської, вулиці Городоцької та кладовища в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану подати на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
За, проти немає. Дякую. Рішення прийнято дану пропозицію. Порядок денний наш сьогодні вичерпаний. Всім дякую і всім гарного дня.